Частина українських пенсіонерів можуть подати заявку до Пенсійного фонду України, аби їм перерахували пенсійні виплати. Як це зробити, зараз розповімо. І так, у певних випадках пенсіонери можуть вимагати у Пенсійного фонду перерахунку пенсії, щоб збільшити суму нарахування та виплати е, вам пенсії. Як правило, якщо не рахувати індексацію, перерахунок пенсії зазвичай здійснюється у разі збільшення страхового стажу або зарплати, проте є деякі винятки. Власне, пенсіонер може просто подати заявку на перерахунок пенсії до пенсійного фонду, попросивши пенсійний фонд самостійно визначити оптимальний варіант перерахунку.
Шановні, в продовженні цього відео прошу вас підписатися на цей канал. Ми розкладаємо по поличкам інформацію про пенсії, соціальні виплати, банки та інші соціальні питання, про які варто знати кожному.
І так, яка підстава для перерахунку пенсії, на яких підставах взагалі можна перерахувати пенсію? Підставами для перерахунку пенсії, пенсійних виплат можуть бути: перше, це наявність документів, які підтверджують стаж або дохід, які не були враховані при призначенні пенсії. Друга підстава – це встановлення нових доплат або надбавок, наприклад, для військових пенсіонерів, осіб з, особливо, з особливими заслугами чи почесними званнями заслужений або народний. Це може також бути заява учасника бойових дій на перерахунок пенсії з відповідним підвищенням. І третя підстава – це призначення пенсії в разі втрати годувальника. Якщо ви попадаєте під, під ці категорії підстав, то вам е, треба звернутися до пенсійного фонду, до свого регіонального пенсійного фонду і подати заявку на перерахунок пенсії, або зайти на портал пенсійних послуг і там подати заявку і підкласти ось ці документи, які, які підтверджують той факт, що ваш перерахунок пенсії має бути змінений.